Вітаю всіх на каналі Oriflame Beauty Tips, мене звуть Альона, і сьогодні ми з вами подивимось топ десять, ну я постараюсь, ще раз повторюсь, <laughs> да, вкластися в топ десять топових продуктів саме з шістнадцятого каталогу. Чому кажу постараюсь, бо тут у нас сто сімдесят дев'ять сторінок. Уявляєте, скільки крутих пропозицій, скільки крутих акцій компанія Oriflame для нас з вами підготувала. На чому ми можемо зекономити, наприклад, порадувати себе, своїх рідних, тим паче скоро новорічні свята, давайте про це не забувати. Ну і, звичайно, на цьому заробити, тому що дуже класно в Oriflame можна заробляти а, на різниці, а, да, наприклад, або навіть працювати в онлайн чи офлайн. Кому це цікаво, пишіть в особисті, я, звичайно, вам допоможу в роботі. Ну і, звичайно, цей каталог у нас по традиції починається з сімнадцятого одинадцятого і закін-, закінчує свою дію шостого дванадцятого. Тобто буде ще один новорічний каталог, але не відкладаємо на завтра те, що можна придбати сьогодні. Ну і першим топовим продуктом будуть новинки. Звичайно, новинки, які я вже протестувала, відео для вас залила на своєму каналі, залишу вам посилання, але все ж таки трішечки розкажу про них, бо в цьому відео я детально розповідала про них. Це а, рідка губна помада з ефектом сяйва. Вона, до речі, зараз в мене на губах саме ось цей рожевий відтінок. Їх є три кольори. Вони а, одразу стають матовими, але якщо ви м, ось так стиснете губи, вона а, перетворюється з ефектом мерехтіння. Тобто дуже класно, такий, знаєте, вау-ефект, ефект чарів якраз перед новорічними святами. Ця губна помада, вона не має абсолютно ніякого аромату, це великий плюс, тобто вона не буде якось подразнювати. Вона трішечки підсушує губи, зверніть на це увагу, тому у кого чутливі губи, або якщо вам комфортно більше зволоження, нанесіть бальзам під неї, да, для того, щоб губи були більше зволоженими. І при цьому, що мені сподобалося, що вона носилась в мене вісім годин, вона не скаталася, причому, що я і е, снідала, е, і е, пила каву, і все було добре з нею. Тому дійсно це неймовірний продукт. Звичайно, без туші п'ять в одному не обходиться жодний мій огляд. Це моя улюблена туш, і в цьому каталозі вона представлена в двох варіантах. В класичному, чорному, такий, як кожен з нас знає, і в новому варіанті. Я також робила шоц невеликий, я нафарбована саме цією туш'ю. Вона має всі ті ж самі характеристики, надає і об'єм, і подовження, і вигін, і розділення, ще й догляд, повністю силіконовий пензлик. Ця серія, вона більш водостійка і стійка до морозів. Этим продуктом буде ось такий Я би так сказала, гель для укладки брів і вій саме серії The One. Це також новинка, вона називається «Морозний поцілунок». Я також робила на неї огляд. І знаєте, чому я віднесла її до топів? Тому що, дійсно, знаєте, надає такої святковості. Будь-який ваш образ, вмієте ви фарбувати очі, робити макіяж чи ні, ви зробите неперевершеними. Ви точно не залишитесь непоміченими і причому додасте такої, знаєте, неймовірної, вибагливої такої ось родзинки в свій новорічний образ. Ну і четвертим продуктом, знову ж таки, буде новинка цього каталогу. Чесно, я не втрималась, бо коли я їх протестувала, я сказала, це вау, це дійсно ефект вау. І ось такий бальзам для губ з ефектом, знову ж таки, сяйво, він має класний секрет. Я не одразу дочитала в каталозі, я не знаю, можливо, хтось одразу помітив, я ні. Він, подивіться, який блискучий. Я думала, це звичайний бальзам для губ по класиці, але ж ні. Він змінює колір. На губах він неймовірно рожевий, легкий, він дуже класно зволожує губи, надаючи такого, знаєте, комфортного взагалі і нанесення цього бальзаму, і при цьому дуже комфортного ношення, да, на протязі всього дня. Він дійсно дуже гарно підсвічує шкіру, дуже вигідно. Можна використовувати як в денних макіяжах, так, звичайно, і у вечірніх. Тому ось таке легке мерехтіння з ніжно-рожевим кольором підійде абсолютно для всіх. Саме про цей бальзам, ще пом'якшувальний засіб він називається, я наношу саме перед нанесенням будь-якої матової губної помади. Тоді у вас не буде ефекту стягнутості, ефекту дискомфорту, такого абсолютно не буде, і ви будете комфортно використовувати свою улюблену помаду з неймовірним ефектом, включаючи нашу новинку. А це пом'якшувальний засіб із серії Tender Care, вони зараз йдуть в каталозі в різних ароматах, можна підібрати для себе. До речі, при замовленні двох буде додаткова знижка на них. Вони йдуть абсолютно прозорі, вони мають дев'яносто дев'ять відсотків натуральних інгредієнтів. Це в мене абсолютно без аромату, а можна ще обрати з класними ароматами, з класними післяприсмаками. Шостим продуктом буде ваша улюблена, неймовірна просто тональна основа із серії Giordani Gold, флюїдна, шовкова тональна основа. Ця тональна основа має абсолютно, знаєте, невагому текстуру. Вона маскує всі недосконалості шкіри, а шкіра на дотик просто, знаєте, дійсно як шовк. Вона надає більш молодого вигляду і дійсно повністю матує. Сьомим продуктом буде, знову ж таки, улюблений, це мільйонів, це туш із серії On Color, маскара, це туш з ефектом об'єму. Ось така жовтенька, це туш, яка просто коштує копійки, а ефект надає на мільйон. Вона настільки надає розпахнутому вигляді такий віяльний ефект, що, чесно, я, як заядлий скептик, я була в шоці, дівчата. Тобто, хто хоче дійсно вії до небес, ця туш для вас. Восьмим продуктом буде серія Giordani Gold Essenza.
Це один з найулюбленіших ароматів взагалі мільйонів. Це топовий взагалі аромат, який розкуплюють за перші, напевне, два-три дні дії каталогу. Хоча каталог діє двадцять один день. І що хочу сказати про цей аромат, це парфуми. Вони тримаються в середньому дванадцять годин, шлейф їх п'ять-шість метрів. І дійсно, знаєте, цей аромат для впевненої жінки, дорогої жінки. Він квітково-деревний, відноситься до таких нот, але тут у нас і фльор-д'оранж, і тосканська деревина. Тобто такий дуже-дуже ніжний аромат, але для тої жінки, яка знає собі ціну. Навіть ковпачок вкритий двадцятичотирьохкаратним золотом, уявляєте? Як же без сухого шампуню? Зараз в зимовий період, а, ну, скажімо так, осінньо-зимовий, да? А всі ми будемо надягати головні убори або, а, знаєте, якісь пов'язки, можливо, бо будуть перепади температури, відповідно, волосся буде більше жирнитися. Не завжди в нас є електрика, не завжди в нас є взагалі вода, і тому сухий шампунь – це просто знахідка. Я терпіти не можу, наприклад, шапки, тому що в мене волосся ще більше жирніє. І тому, знову ж таки, це рятівник. Тобто сухий шампунь, він не потребує води. Дуже класно наносити на коріння буквально п'ять хвилин, да? Тобто ви тримаєте дві-три хвилини, потім берете, підіймаєте, встряхуєте, і ви ще два дні можете ходити, ну, скажімо так, з візуально чистою головою, уявляєте? Він надає об'єм, він повертає свіжість волосся, тобто він лягає таким як тальком, не хвилюйтеся, все це стряхується і все це прибирається. Тобто це просто рятівник, який повинен бути в кожному будинку. До речі, в каталозі є не тільки класична Giordani Gold Essenza, але ще й Supreme є. Тобто цей аромат взагалі тримається дванадцять годин, шлейф вісім метрів. Уявляєте? Але він більш насичений, він більш солодкий. Кому подобаються дорогі парфуми, які гарно тримаються, гарно надають шлейф, але при цьому солодкі, Supreme підійде для вас ідеально. Драйвером цього каталогу, а саме на останній сторінці каталогу, ви зможете знайти новинку, а саме оновлюючи серію з ось такою піною для ванни, з милом, також з кремом для рук. А, і також додатком ще губка є. Я зараз про що? Про те, що зараз період такий, знаєте, ванн або зігріваючих якихось таких ось ем, процедур. І саме ось така піна для ванни з горіховим після присмаком підійде ідеально для всіх. Я для себе вже її замовила, а ще не тестувала, але компанія обіцяє в першу чергу густу піну. Ви подивіться, у, одразу булька. Неймовірний аромат. Хто любить горіхи, хто любить миндаль, то ось ця піна просто розслабить вас, надає, надасть задоволення і, знаєте, так заспокоїть і шкіру, і, звичайно, надасть вам настрій. Я вже, чесно, збилася з рахунку, скільки топів я вам назвала, але потерпіть мене ще трішки.
А в каталозі представлена дуже класна знижка на ось такі мультивітаміни та мінерали, саме і на чоловічі, і на жіночі. Я вважаю, що в осінній такий зимовий період дуже важливо слідкувати за своїм здоров'ям. Неважливо, чоловік ви чи жінка, краще зараз підтримати свій імунітет додатковими вітамінами і мінералами. До ра-, до речі, саме в цих вітамінах і мінералах, тобто в складі двадцять два необхідних компоненти. Тобто це і група А, Д, Б, С, Е, ніціамін і так далі. Тобто їх тут дуже велика кількість, кому необхідна склад, напишіть мені в особисті, я вам скину. Тут у нас шістдесят таблеток, тобто по одній в день. І хочу сказати, що, знаєте, краще не хворіти і підтримати свій імунітет вітамінами, чим потім хворіти і витрачати це все на антибіотики, а у висновку як? Одне лікуємо, а інше калічимо. Останнім набором буде ось такий набір для відновлення. Чесно, я не змогла пройти повз нього, бо це просто крута ціна, крута пропозиція. Знаєте, я та людина, яка вважаю, якщо я щось замовляю, то я хочу отримати результат, правильно? Не просто так, аби якусь там, не знаю, мильну бульбашку, правильно? Я хочу отримати результат. Так ось цей набір, дівчата і хлопці, витягує повністю мімічні зморшки і покращує сяйво шкіри. Тобто відновлює його. Це нічний набір, одразу кажу. Це в першу чергу сироватка з ретинолом, яка наноситься точково на ті проблемні зони, які у вас є. Навколо очей в зону ми не наносимо, зверніть увагу, бо вона йде концентрованою сироваткою, туди треба інші продукти. Вона йде з піпеткою, я активно нею користуюсь в тому числі, вона у мене вже закінчується. А буквально даєте там півхвилинки поглинути сироватці, можна зробити масаж. І після цього наносити крем нічний, щоб шкіра вже відновилася, щоб нічний крем підсилив дію сироватки. Можна обрати різну текстуру. В моєму варіанті це в мене концентрований, насичений крем, бо в мене комбінований тип шкіри, і я люблю вночі, знаєте, побалувати шкіру, щоб шкіра відновилася швидше і більш була зволожена вранці. А якщо у вас сухий тип шкіри, краще брати, знову ж таки, жирну текстуру. Якщо у вас жирний тип шкіри, краще брати легку текстуру крему. Наносите і лягаєте відпочивати. Ви вранці просто не впізнаєте свою шкіру. Знаєте, чесно, я ось дивлюсь каталог і розумію, що і Love Potion Secret на знижці, дівчата, і Люсія, хто хотів, знову ж таки на знижках. І чоловічі, а, Miss Giordani Aqua, свіжі аромати, і неймовірна кількість наборів, в тому числі і глеші, і подарункових наборів Giordani. І це просто, я не знаю, як назвати цей каталог, це просто, <laughs> я не знаю, як, знаєте, а, якось та бомба а, да, уповільненої дії, бо хочеться замовити кожну сторінку з цього каталогу, кожен продукт. Тому, звичайно, я можу безкінечно говорити про них, але я хочу а, залишити для вас посилання знизу, щоб ви подивилися свої топові продукти, щоб ви а, подивилися і написали мені в коментарях, що вам особисто сподобалось. Бо дійсно в цьому каталозі можна знайти і гелі для душу по класній ціні, і зубні пасти, і олівці для очей, і тональних основ просто безкінечна кількість. Тому давайте з вами готуватися разом до нових е, новорічних свят, до нових вражень, нових емоцій і дарувати ці емоції рідним та близьким. Дякую всім, хто сьогодні був, і до зустрічі в наступних відео.